За роки війни полічити кількість тих, хто за покликом серця вступив до лав Збройних сил, тяжко. У перший день повномасштабного вторгнення пройти поблизу військкоматів було неможливо. Шалені черги стояли там і вдень, і вночі. День добровольця заснували у дві тисячі сімнадцятому році. І от уже шостий рік поспіль держава вшановує мужність та героїзм воїнів, що зголосилися стати на захист української незалежності. Поруч із меморіальним знаком жінки зі сльозами на очах. Вони матері добровольців, які поклали своє життя за вільну Україну. Часто своїх рідних чоловіки не попереджали про намір йти на війну.
Я його тримала чотирнадцятий рок, я, я його із- казала, працюєш, працюй, будеш донатити. А він рвався. І потім втік, нічого мені не сказав і пішов. Поставив перед фактом. Він мені сказав, що він мені сказав, що він пішов по повістці. Коли я запитала, бо вони пішли втрьох, і коли я запитала його друзів, то вони сказали, що ми так вирішили. Тобто вони домовились зарані і пішли втрьох.
Олексій загинув від кулі російського снайпера у тридцять п'ять років. Тоді доньці героя було усього чотири.
Через тиждень, навіть менше, дев'ятнадцятого березня буде роковини, три роки, як він загинув. П'ять з половиною років він воював, воював в дев'яносто п'ятій бригаді, потім в тридцятій бригаді, і в тридцятій бригаді він загинув.
Із портретом в руках сьогодні тут і Галина. Свого сина жінка поховала у квітні дві тисячі двадцять другого року. двадцятичотирирічний Максим Маринюк загинув, обороняючи Харківщину. До лав дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади хлопець добровольцем записався у перші дні повномасштабного вторгнення. Сьогодні у Максима мало б бути день народження.
Пішов захищати Україну і все. Іду, мама, захищати. Пішов двадцять на початку війни, вже буде рік скоро. По синові. Сьогодні в нього день народження. двадцять п'ять років, двадцять чотири він загинув.
Востаннє голос сина жінка почула за кілька днів до його загибелі.
Виходив, виходив на зв'язок, а двадцять шостого числа останній раз був його дзвінок.
А тридцять першого березня.
Добровольці – не професійні військові. Це хлопці, які усьому вчилися на полігоні та у боях, а от у мирному житті були різносторонніми людьми, працювали на мирних професіях.
Закінчив технологічний коледж, економічне відділення, але він ні одного дня не працював по спеціальності. Він працював, ну, на будівництві. Це дитина з двома правими руками, понімаєте? Тобто я вдома, у мене немає чоловіка, я вдома не ощущала, що у мене немає чоловіка. Любу роботу він міг виконати. І він дуже, дуже позитивний був. У нього було, були крісники, його друзі запрошували. Для нього було дуже просто переодягнутися в клоуна і піти дитину чиюсь поздравити в дитячому садочку. Для нього не було проблеми кожен рік одягнути костюм Діда Мороза і піти друзів і племінників поздравити.
Пані Олена каже, чужих синів не буває і закликає усіх українців вшановувати пам'ять тих, хто поклав своє життя за мирне небо під синьо-жовтим прапором.
Хлопці гинуть дуже важко, дуже важко. Я переживаю кожну смерть. Як свого сина, я ходжу на кладовище, попадаю на поховання, це дуже важко. Знову і знову переживаєш те, що пережила, тому що це всі наші сини. Тому, скільки я жива, я буду ходити на всі заходи, я буду ходити на кладовище. Житомир і Україна повинні пам'ятати своїх героїв. Я буду напам'ятати. Тому я сьогодні з фото свого сина.
Вікторія Гнатюк, Олександр Немержицький, телеканал С К один. У палаті шпиталю стіни обвішані дитячими малюнками. У Сергія на столі ще кілька малюнків та патріотичних стрічок. Каже, усе це принесли діти.
Це дітки, це з дошкільного закладу.
Сам Сергій із Полтавщини. У Житомирському шпиталі лікується ось уже кілька місяців. Рідні мають змогу приїхати нечасто, але у Житомирі, зізнається, підтримку навіть чужих людей добре відчуває. Окрім турботливого персоналу, найбільше тішить увага саме від дітей.
Це приємно, що маленькі діти підтримують. Отак всі ранені, погано комусь. А такі малюночки такі. Приємно. Ну, мені приємно. Я дякую.
Підтримати бійців, які нині лікуються у шпиталі після поранень, сьогодні прийшли найменші житомиряни. П'ятирічна Олександра каже, малювала патріотичний малюнок, адже знала, що подарує його захиснику.
Ми намалювали сонечко, прапор і цвіточки, і калину, і хмаринки, і сердечко. Вони нас захищають. Дякую, що ви нас захищаєте. Хай ви получиш, хай ви здоров'я.
Хлопців у пікселі маленька Саша завжди зустрічає із словами «дякую».
Дякую, що ви нас захищаєте. Не була тривога знов.
Да, да, да.
На нас
Постараємося, щоб тривог було менше.
З часом.
Військовослужбовці після зустрічі із дітьми помітно змінилися. Кажуть, такі зустрічі нагадують, за що вони борються і надихають не здаватися.
Це дуже важливо і дуже приємно. Дякую їм. Це дуже велика підтримка і дуже велика підтримка. Ви розумієте, так навіть є за кого.
Дуже приємно, що дітки нас, як то кажуть, переживають за нас, ну, як то кажуть, такою посмішкою і так от зустрічають, і такі малюнки для нас малюють. Це, ну, якби тут для них ми тут і стоїмо, і захищаємо наші терени, як то кажуть, відстоюємо нашу Україну і боремося за тих діток, щоб вони росли в мирній території і більше.
У шпиталі кажуть, такі зустрічі особливо важливі для тих, хто по місцю не має рідних.
Звичайно, я не з Житомира. Це ж не, не тільки е, <laughs> військовослужбовці знаходяться на лікуванні з нашого міста. Да, от, з різних міст, е, з регіонів України. Тому, звичайно, це ж дуже важливо, що <laughs> їх відвідує хтось, комусь вони потрібні, бо їх близькі, рідні далеко знаходяться.
Аби привітати хлопців у День добровольця, розповідає директор департаменту освіти. Об'єдналися усі заклади міста і ретельно готувалися до цієї події не один день.
Різними, різними шляхами і випекали, і закуповували. Тобто шляхи різні, саме головне, що ми змогли зробити сьогоднішній день більш приємним для наших захисників, які лікуються.
Викладачка одного із міських садочків каже, ця допомога від навчальних закладів не перша. І нині разом із дітьми педагоги починають готуватися до нових акцій.
Долучилися всі, і не перший раз. І збираємо і допомогу різну, і малюють діти з захопленням, і передають вітання, і дуже їм подобається, коли щось у відповідь записують солдати.
Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.
Перше тепло – це сигнал для городників, які вже з самісінького ранку займають чергу у насінневих магазинах. Агроном розповідає, що перші покупці з'являються ще в середині лютого, а березень – час для посіву розсади.
Розсаду в закритий ґрунт. Зараз ще тиждень-два і будуть вже починати садити, висаджувати в відкритий ґрунт. Ну, в першу чергу зараз що сіють нас? Вже повинні посіяти перчики, як солодкий, так і гострий, томати повинні вже висіяти, всі сорти ранньої капусти, тобто зараз вже йде висівання середньої капусти, ну і вже пізня висівають в парники на розсаду, ну, з подальшим пересадкою у відкритий ґрунт.
Перчик, томати, баклажани та багато різного насіння купує Олександр. Чоловік родом із Херсонщини, тому знає усі секрети вирощування овочів.
Чим раніше посадить, раніше навігація піде. Він же не то, що один виріс і все, він ці зриваєш, вони знов наростають. Так само всі фрукти, помідори, перець. Чуть земля прогріється, а під агроволокном воно вже не боїться. Воно тепло пропускає, а оттуда Держить. Ну, я, я ще наверх пленкою накриваю, щоб тепліше на ніч. На день відкриваю, на, на ніч наверх на агроволокно накриваю.
У кожного городника свої секрети, але технологія вирощування завжди однакова. Головне – правильно підготувати насіння, розповідає агроном.
Якщо тома, брати розсадні культури, це томати, баклажани. Якщо йде Голландія, ну, тобто голландське насіння, воно йде вже попередньо оброблене, тобто його вже можна, воно там комплекси йде обро-, ну, оброблене, тобто його вже можна висівати готове. Тобто, якщо є не оброблене, допустимо, там можливо взяти препарати, протруйники, протравити для того, щоб в подальшому рослина себе добре почувала і росла, скажімо, не хворіла. Зазвичай, як томати, це фітофтороз поражає в першу чергу.
Щодо цін на насіння, то в порівнянні з минулим роком вони дещо зросли, але діапазон різний – від шести до двохсот гривень, залежить від виробника.
Якщо брати наше українське насіння, тобто нашого виробника, воно десь в середньому так зросло на сім, десять до дванадцяти відсотків. О, якщо брати Голландію, да, то голландське насіння, то там уже трішки більше зростання, там вже тридцять і навіть до тридцяти п'яти відсотків. Ну, ми самі розуміємо, що це в першу чергу пов'язано сьогодні з логістичною проблемою і з, і з курсом іноземної валюти.
Та тих, хто любить городню справу, курсом валюти не злякати. Олександр вже зробив закупи і на досить таки велику суму.
Чотири тисячі під...
Чотири тисячі?
з лишнім, да. Ну це все агроволокно, секатор.
Ага, і сікатор, тобто це і інструменти, і насіння, і волокно.
Да. Все, да.
Ну, хай буде у вас гарний врожай.
Дякую. Мусиш займатися. Внучка осталася, батько погиб під Бахмутом. На Новий год тридцять першого привезли.
То ви внучку ростите?
Ну да, в мене, а куди? Хто за неї буде? Дев'ять років.
Минулої весни, не дивлячись на початок широкомасштабної війни, покупців не меншало, навіть навпаки, зізнається агроном. Городньою справою почали займатися ті, хто ніколи не був до цього дотичний.
І люди навпаки, навіть ті, хто не сіяли, почали сіяти і вирощувати, і садити все, тому що вони не знали, що буде далі, як воно, як буде ринок працювати і все решта. Є такі люди, які до нас приходять і навіть запитують, а як воно вирощується, а як його зробити, тому що, ну, я ж кажу, що люди, які навіть не сіяли, починають працювати на землі.
Початок весни – гарна пора і для догляду за деревами, висадки саджанців та вирощування квітів. А взагалі агрономи рекомендують слідкувати за рекомендаційним календарем та погодою і залежно від цього планувати свої городні справи. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Допомога Україні від Естонії вже перевищила один відсоток від її В В П, і це найбільша підтримка з боку іноземних країн. Держава також започаткувала ініціативу один мільйон сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів для України, і допомога не припиняє надходити. Так, Естонія передала ракети Пе Зе Ер Ка «Джавелін», протитанкові міни, гранатомети, міномети, транспортні засоби, засоби зв'язку та сухпайки. У співпраці з Німеччиною Естонія Україні також передала польові шпиталі та медикаменти на суму близько п'ятнадцяти мільйонів євро. У своїх медичних закладах Естонія лікує і поранених військовослужбовців. І допомога, певнять, продовжуватиметься.
Днями у нас була відомча нарада тут, в Ем Зе Ес Естонії, з різними міністерствами та відомствами. І ми пройшлися по співпраці в межах компетенції кожного з міністерств. І дійсно, підтримка дуже потужна, і всі надалі хочуть допомагати.
Народний депутат Арсеній Пушкаренко зазначає, Естонія й справді завжди оперативно відгукується на потреби України, а співпраця не обмежується одним напрямком.
Я радий, що наша співпраця, вона є різносторонньою. Тобто це і військовий блок, це і гуманітарний блок, це економічний блок, тому що ми працюємо над залученням сьогодні естонського бізнесу в Україну, інвестицій на Житомирщину, і так само це блок відбудови.
Власне, не дивлячись на активні бойові дії, керівництво Естонії неодноразово навідувалося в Україну і на Житомирщину зокрема. Коли ж регіон взяли під патронат, візити почастішали. Відтак парламентарі обрали ряд пріоритетних об'єктів і почали їх відбудовувати. Вже на початку червня в прикордонному Овручі відбудеться відкриття дитячого садочку у процесі із зруйнований ворожою ракетою міст у Малині. Зараз визначаються із наступними об'єктами відновлення. Мова, зокрема, йде і про Малинську дитячу школу мистецтв, і будівництво нових сучасних осель для дитячих будинків сімейного типу.
І ми вітаємо будь-які ініціативи з вашого боку. Як ще можна допомогти, як може естонський бізнес допомогти приватно у публічному партнерстві. Ми ще в минулому році планували провести урядову конференцію високого рівня із залученням естонського бізнесу. Коли вона буде, ще невідомо, але узгоджуються зараз деталі. І ми хочемо, щоб це був дійсно потужний захід. І говорячи про різні ініціативи, в Польщі зустрічалися із колегами, із заступником міністра з відновлення, і ми також говорили про об'єкти. Дуже добре, що у вас тепер є централізоване бачення, як рухатись далі в плані відновлення.
А щоб відновлення було максимально швидким та ефективним, Естонія активно працює і на міжнародній арені, аби якомога більше країн залучити до допомоги Україні. Так вже у березні має відбутися третій форум із відновлення у Лісабоні, адже Португалія бере на себе відбудову зруйнованого російською ракетою ліцею номер двадцять п'ять у Житомирі. Партнерів для України планують залучати і надалі.
Зараз ми проводимо моніторинг з усіма нашими посольствами, що ті чи інші країни в різних регіонах роблять для допомоги Україні, скільки грошей виділяють, які програми, які фонди долучають. І ми вже маємо гарну співпрацю з Португалією, але в майбутньому хочемо залучити й інші країни.
Водночас до допомоги Україні має намір долучитися і Фінляндія, розповідає Арсеній Пушкаренко. Так і з колишньою міністеркою закордонних справ Естонії Євою Марією Ліймец парламентар відвідав центральний офіс НЕФКО у Гельсінкі, де провели зустріч із керівництвом фонду. Там вже взяли до розгляду ряд проєктів, які Естонія реалізовує у Житомирській області.
А це відомий фонд, який фінансується урядами скандинавських країн, працює в тому числі в Східній Європі. Власне, зараз в рамках цього фонду окремий створений фонд, куди зібрано двісті сім мільйонів євро. І, власне, ми спілкувалися, щоб НЕФКО допомогло Естонії у відновленні Житомирщини. Тому у нас сьогодні багатогранна співпраця. Ми сьогодні з Естонією спільно працюємо для того, щоб залучати максимально більше можливостей і партнерів для відновлення Житомирщини.
Окрім цього, розповідають в Міністерстві закордонних справ, за допомогою культурних заходів по усьому світу Естонії вдається зібрати додаткові кошти для підтримки України.
Посольство Естонії у Вільнюсі збирало гроші і зібрало доволі велику суму з продажей українських поштових марок. А кілька місяців тому був ще один безпрецедентний захід, де велику суму коштів зібрало посольство Естонії у Лондоні.
І на цьому зупинятися не збираються. Заступниця міністра закордонних справ зазначила, по завершенню виборів в Естонії, незважаючи на результати, країна і надалі буде підтримувати Україну, тож уже планують наступний візит на Житомирщину наприкінці травня.